Добрий день! Діти, наш урок я розпочну з прислів'я. Якщо у вас є здоров'я, то у вас є все. Здоров'я – найбільше багатство у світі. У процесі життєдіяльності людина постійно витрачає свою енергію. Кількість енергії, яку витрачає людський організм, залежить від статі, віку, стану здоров'я, роду занять, кліматичних умов проживання і багатьох інших умов. Їжа, як джерело енергії, повинна містити всі поживні речовини, необхідні для підтримання життя, здоров'я і працездатності. Їх понад шістдесят найменувань. Порушення харчування призводить до різних хвороб. Дуже важливо, щоб кількість енергії, яка надходить до організму, дорівнювала кількості енергії, що витрачається ним. Недобір енергії спричиняє схуднення, виснаження організму. Їжа – це складна суміш різних харчових продуктів, які готують для споживання. Потрапляючи в організм людини, їжа постачає необхідну енергію. Адже людина її постійно втрачає і під час роботи, і навіть під час сну. Надлишок її сприяє ожирінню. Кількість енергії вимірюють у спеціальних одиницях – кілокалоріях або кілоджоулях. Калорійність харчових продуктів – це кількість калорій, що потрапляє до організму людини під час їх споживання. Існують спеціальні таблиці, де вказується калорійність різних продуктів. Крім того, на більшості упаковок продуктів даються відомості про їх калорійність. Витрати енергії у різних людей неоднакові і залежать від віку людини, виду її занять, стану здоров'я і навіть кліматичних умов, у яких вони живуть. Крім постачання енергії, їжа забезпечує побудову і відновлення клітин організму. І нарешті, із продуктів харчування утворюються речовини, які регулюють різні життєві процеси – дихання, травлення, кровообіг. Різноманітність харчування означає вживання людиною щодня продуктів усіх основних груп. Основними групами харчових продуктів є м'ясо, птиця, риба, яйця, боби, горіхи, молоко, кисломолочні продукти, хлібні вироби, макаронні вироби, крупи, овочі, фрукти, жири, масло. У додаткову групу відокремлюються мед та цукор. Джерелом життєво важливих речовин, білків, жирів, вуглеводів та повного набору вітамінів і мінеральних речовин є молоко та молочні продукти, які мають високу харчову цінність. Тому вони мають бути обов'язковим компонентом щоденного раціону харчування дитини. З цільного молока виготовляють різноманітні продукти – вершки, сметана, масло, кефір, ряжанка, сир та інше.
Молоко та молочні продукти рекомендується вживати не менше двох разів на день. Це може бути одна склянка молока або кефіру, пів склянки йогурту або тридцять грам твердого сиру, або пів склянки сиру. Основним продуктом харчування людини є зернові та злакові культури, з яких печуть хліб та виробляють хлібобулочні вироби. Вони містять багато вуглеводів, білків та вітамінів. У харчовому раціоні людини використовуються також бобові, зернові культури, горох, квасоля, соя, боби, чечевиця, арахіс. Вони багаті на рослинний білок і містять велику кількість рослинних жирів. Порція – це загальноприйнята кількість страв або продуктів. За один прийом їжі можна з'їсти два шматки хліба та тарілку круп'яної каші, що буде вважатися як один прийом – порція. Продукти рослинного походження – овочі, фрукти, ягоди – багаті на вуглеводи, вітаміни, мінеральні речовини. Їх особлива цінність у тому, що вони містять клітковину та пектинові речовини. Клітковина сприяє поліпшенню травлення, а пектинові речовини виводять з організму незасвоєні та отруйні речовини. Овочі рекомендується вживати не менше двох разів на день з мінімальною кількістю жирів. Уживання фруктів також не обмежується в кількості, але свіжі фрукти бажано їсти хоча б двічі на день. Овочі та фрукти взаємозамінні. Один день можна їсти тільки фрукти, другий – тільки овочі. М'ясо та м'ясні продукти, рибу бажано вживати два-три рази на день. Необхідно вживати нежирні види м'яса, птиці, яйця. Один з прийомів м'ясних продуктів можна замінити бобовими – соя, квасоля, боби. Кількість цукру рекомендується обмежити до сорока-п'ятдесяти грам, п'ять-шість чайних ложок на день. Слід пам'ятати, що цукерки, варення та мед – це також цукор. Дуже важливо додержувати режиму харчування. Це означає, що їжу треба споживати певну кількість разів на добу, у певні години. До того ж має бути визначена кількість їжі і набір страв. Розглянемо харчову піраміду. Тваринні жири, солодощі вживати помірно. Молочні продукти і сири – дві-три порції щоденно. Одна порція приблизно сто грам. Птиця, м'ясо, риба, яйця, горіхи – дві-три порції щоденно. Одна порція приблизно сто грам. Рослинні олії і продукти з них – дві-три порції щоденно. Одна порція приблизно одна столова ложка. Фрукти – мінімум дві-чотири порції щоденно. двісті грам сирих або сто грам консервованих фруктів або тридцять грам сухофруктів. Овочі. Мінімум три-п'ять порцій щоденно. Одна порція двісті грам сирих або сто грам консервованих або тридцять грам сухих овочів.
Хліб, крупи, рис, макарони. Одна порція – одна скибочка хліба або пів склянки зварених макаронів або рису. Для підлітків лікарі пропонують чотириразове харчування, а при великих затратах енергії – п'ятиразове. Інтервали між споживанням їжі повинні бути не меншими, ніж три години і не більшими, ніж чотири-чотири з половиною години. Години споживання їжі для підлітків розподіляють приблизно так. Сніданок сім тридцять – вісім тридцять, обід дванадцять тридцять – тринадцять тридцять, полуденок п'ятнадцять тридцять – шістнадцять тридцять, вечеря вісімнадцять тридцять – дев'ятнадцять тридцять. Найбільшу кількість їжі споживають під час обіду – сорок відсотків, а менше на сніданок – тридцять відсотків і ще менше на вечерю – двадцять відсотків. На другий сніданок чи полуденок припадає десять відсотків добового раціону. Вечерю слід з'їдати не пізніше, ніж за дві години до сну, щоб не порушити спокійний сон і не спричинити відкладання в організму жиру. У разі потреби одні продукти замінюють іншими, приблизно рівноцінними. М'ясо – рибою, молоко – сиром, горохом, квасолею, масло вершкове – сметаною, вершками, салом, крупу – хлібом, картоплею, макаронними виробами. Давайте розглянемо харчові переваги. Більша частина їжі повинна бути термічно оброблена, тоді вона краще засвоюється шлунком людини. При термічній обробці гинуть бактерії, що визивають різні хвороби. В їжу треба використовувати лише якісні продукти, щоб запобігти харчовим отруєнням. Не зловживати блюдами, що приправлені великою кількістю гострих приправ. Вони подразнюють оболонку шлунка, печінки та нирок. На пустий шлунок шкідливо пити міцну каву і чай. Їжа повинна бути різноманітною. В цьому випадку людина отримує всі необхідні корисні речовини. Поживні речовини знаходяться в різних продуктах харчування, тому треба приймати різноманітну їжу. Багато білків є в м'ясі, молоці, бобових, жири, горіхи, рослинні та тваринні жири, вуглеводи, мучні і кондитерські вироби. Шелак – природна їстівна смола, яку виділяють деякі рослини за участю комах. Цю смолу використовують не лише для виготовлення неїстівних речовин, таких як лак для нігтів, а для покриття таблеток, цукерок, фруктів, які можна вживати в їжу.
Продукти харчування повинні бути безпечними і відповідати санітарним нормам. Кожна людина має свій неповторний смак і запах. Але ми живемо в час харчових технологій, коли кожному продукту можна надати потрібні смаки, запах і навіть строк зберігання. Діти, а ви знаєте, що таке харчові добавки? Це барвники, консерванти, ароматизатори, підсилювачі смаку. Харчові добавки – це речовини, які ніколи не вживаються самостійно, а вводяться в продукти харчування при виготовленні. Сучасні харчові добавки виконують дві головні задачі. Збільшують термін зберігання продуктів харчування, що необхідно для їх транспортування і зберігання. Надають продуктам харчування необхідні і приємні властивості – красивий колір, солодкий смак і аромат, потрібну консистенцію. Коли ви заходите в магазин у пошуках чого-небудь смачненького, яким продуктам ви віддаєте перевагу? Звичайно, запакованим в красиві обгортки, банки або коробки. Ваші батьки повинні звертати увагу на склад речовин, що входять в даний продукт. Часто поряд з переліком всіх зрозумілих складових можна виявити складні назви та загадково для багатьох є. Це харчові добавки, ті, що в народі називають єшками. Вони дуже небезпечні для здоров'я людини, якщо часто приймати в їжу продукти з їх вмістом. Давайте уважно роздивимось ці продукти. Каші, бульйони і супи швидкого приготування. Асортимент цих продуктів різнобічний. Склад теж відрізняється. В склад каш входять спеціально оброблені зернові культури – гречка, кукурудза, ячмінь, рис тощо. У вигляді пластівців або подрібнених зерен, шматочки сушених фруктів або ягід, овочів, м'яса, грибів, зелені, а також штучні барвники, ароматизатори. Часте вживання таких продуктів може призвести до шлункових захворювань або ожирінню. Сардельки, сосиски. Сардельки і сосиски є улюбленою стравою сучасних дітей. М'ясні страви є джерелом необхідних людині речовин – білків, кальція, заліза і різних вітамінів, нестача яких може призвести до відставання у фізичному і розумовому розвитку. Однак не сардельки, не сосиски не є продуктами, що можуть замінити м'ясо, а ще мають багато різних добавок. Тому вживати їх можна не частіше одного-двох разів на тиждень. Харчування відіграє серйозну роль в питанні повноцінного розвитку і зростання школярів. Воно не тільки сприяє загальному зміцненню організму дітей, але також може впливати на вашу працездатність і успішність. Достатня кількість поживних речовин і правильна культура споживання їжі не лише зберігають вас від численних хвороб, а й роблять вас бадьорішими і уважнішими.
На цьому наш урок добіг кінця. До побачення!